В Л К обмежено придатних для відстрочки. Військовозобов'язані, що були раніше визнані обмежено придатним або тимчасово непридатним на строк від шести до дванадцяти місяців і які звернулися до Т Ц К із заявою про надання відстрочки, будуть направлятися для проходження В Л К. Нагадую, що у попередній редакції заборонялося проводити В Л К всім без винятку особам, які звернулися із заявою про відстрочку. Тобто тепер громадянин, які, громадяни, які мають право на відстрочку, але раніше були визнані обмежено придатними, а сюди входять якраз і заброньовані, будуть направлятися на В Л К. Якщо ви не пройдете В Л К, то відстрочку вам не дадуть. Такий е, просто виняток для тих, хто був раніше визнаний обмежено придатним, зроблено тому, що у травні закон тридцять шість двадцять один було скасовано статус обмежено придатний, і для проходження військової служби наразі діють лише стату-, статуси придатний та непридатний. І цим же законом було визнано, визначено, що громадяни України, які були визнані обмежено придатними до військової служби, підлягають повторному медичному огляду з метою визначення придатності до військової служби до п'ятого лютого. Тому якщо обмежено придатний чоловік звертається до Т Ц К із заявою про надання відстрочки, він згідно із законом підлягає медичному огляду. А постанова забороняла направляти на В Л К усіх, хто звертається за відстрочкою. Саме якраз цю суперечність із вимогами закону щодо ві-, обов'язкового проходження В Л К обмежено придатними просто уряд взяв і усунув. Така собі, ну, невеличка, може й величка свинка за два тижні до кінцевого терміну, тобто п'ятого лютого. Тому тепер, якщо ти, наприклад, раніше був визнаний обмежено придатним і хочеш відстрочку, то йди на В Л К. Інакше бублик.